Доброго вам вечора. На четвертому метровому каналі ви дивитесь черговий інформаційний випуск «Городоччина». І на початку коротко про головне. Через ожеледицю у перші дні зими ніхто не постраждав. Двоє городочан до Нового року, можливо, отримують нові квартири. Міжнародний день інвалідів на Городоччині святкували протягом двох днів. Увага, спецсигнал! Державтоінспектори перевіряли водіїв на знання правил дорожнього руху. Про це та інше наразі детальніше у матеріалах наших кореспондентів. За повідомленням гідрометцентру, у зв'язку із переміщенням в Україну циклону з Балкан, цього тижня настала справжня зима. З початку тижня на більшій частині території країни зафіксоване зниження температури повітря. Спостерігався сніг, мокрий сніг, місцями налипання мокрого снігу на дорогах ожеледиця. Комунальники при таких погодних умовах не відпочивають. У городку працює вся техніка комунального підприємства. Уже використано сорок тонн піскосуміші, у четвер підвезли іще п'ятнадцять тонн. В Україні через несприятливі погодні умови різко збільшилася кількість дорожньо-транспортних пригод. Правда, не на Городоччині.
На даний час Д Т П не траплялося, інформації також ніякої не поступало. Але ми працюємо в тому напрямку і попереджаємо водіїв, щоб замінили, хто не замінив шини на зимові, а також щоб вони були уважніші і обережніші на автошляхах.
У державному бюджеті на дві тисячі дванадцятий рік передбачено п'ятдесят дев'ять мільйонів гривень для придбання житла воїнам-інтернаціоналістам. З них дев'ятсот сімдесят вісім тисяч сто двадцять гривень планується виділити для забезпечення житлом воїнів-інтернаціоналістів, які проживають в городку та знаходяться на квартирному обліку при виконкомі міської ради. Цьогоріч щасливими власниками дво- та трикімнатної квартир в центрі міста можуть стати Микола Мальков та Олександр Бурмістров. Це якщо вчасно надійдуть заплановані кошти та вдасться до кінця грудня здійснити всю процедуру купівлі-продажу. Про це дізнавалися наші кореспонденти.
Микола Михайлович двадцять років простояв в черзі на житло. Всі ці роки він із сім'єю проживав в гуртожитку загальною площею п'ятдесят квадратних метрів.
Працював на ремзаводі, став на чергу на житло. І так мені дали однокомнатну квартиру, потім вже через років чотири ще одну додали.
Більше двадцяти років прожив у гуртожитку ще один колишній афганець Олександр Бурмістров. Чоловік має двох дорослих синів та й з дружиною на старість хочуть окремої кімнати.
Тут затісно нам, бо нас чотири чоловіки живе. О, якби я перейшов на ту квартиру, ну, там було б нам легше жити, все якось би інакше було, не то, що тут в тісноті так.
Місяць тому чоловікам повідомили, що вони нарешті мають можливість отримати довгоочікувані квартири. За цей час міська рада, враховуючи побажання колишніх афганців, отримала дві заяви від громадян з пропозицією продажу квартир. Та чоловіки, поки не оформлені належним чином документи, ще не радіють.
Як буде вже бумага, тоді вже буде видно результат.
І дійсно, поки радіти не слід, адже станом на шосте грудня на казначейські рахунки надійшла лише третина запланованої суми.
На сьогоднішній день надійшло триста сімдесят три тисячі п'ятсот десять гривнів з передбачених дев'ятсот сімдесят вісім сто двадцять гривнів. Ми передбачаємо придбати для двох воїнів-афганців, інвалідів третьої групи, дві квартири. Одна трьохкімнатна, одна двохкімнатна. На сьогоднішній день вистачає коштів на придбання трьохкімнатної квартири. І надіємося, що десь найближчим часом з державного бюджету надійдуть кошти і на придбання двохкімнатної квартири.
Саме ці двоє людей отримують квартири тому, що були першими по списку воїнами-афганцями в черзі на житло.
За мого головування стояло на обліку десять чоловік. То вже три, три чоловіки отримали квартири. От. І тепер дають вже, як поки нема такої будови, щоб можна було виділити квартири, то дають їм компенсація грошова, от, де, за які вони придбають собі квартири.
Усі документи оформити належним чином допомагає міська рада. За словами Олега Пукліча, до чотирнадцятого грудня планують завершити процедуру закупівлі квартир, щоб до нового року афганці їх уже отримали.
У грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Генеральна асамблея ООН проголосила третє грудня Міжнародним днем інвалідів. Понад шістсот п'ятдесят мільйонів людей, що становить приблизно десять-п'ятнадцять відсотків населення світу, живуть з інвалідністю. За даними програми розвитку ООН, вісімдесят відсотків інвалідів живуть у країнах, що розвиваються. Згідно з оцінками Світового банку, двадцять відсотків найбільш бідних жителів землі складають саме інваліди. На території нашого району проживає п'ять з половиною тисяч людей з обмеженими можливостями. На Городоччині Міжнародний день інвалідів відзначали протягом двох днів – тридцятого листопада та третього грудня.
тридцятого листопада в приміщенні Центру соціальної реабілітації зібралось чимало людей. Захід до Міжнародного дня інваліда проводили керівники центру разом із учнями школи з польською мовою навчання.
Любой здоровый человек может сегодня стать с особливыми потребами. И сегодня не зря э, мы встречаемся напередодні дня для того, чтобы поднять эту проблему. Проблема серьезная. Для того, что если случилось с человеком, как научить жить человека в той или иной ситуации.
Вірш про людей з обмеженими можливостями, який прочитав Сергій Рогель, до речі, він теж відноситься до категорії таких людей, викликав сльози в усіх присутніх.
Жити, та ми не схожі на калік. Адже у нас є воля, сильна воля і бажання бути поруч з усіма. Так випала нам не солодка доля, але вона нам випала сама.
Ви, ви найкращі.
Я, я обожнюю вас. Понімаєте, він і е, в Криму на спартакіаді, він е, на обласних змаганнях е, завойовує призові місця. Я не можу сказати, що е, ну, ну, це універсал. Це мій універсал. Я вклоняюся.
Усі ці теплі слова були сказані для інвалідів, які обслуговуються відділеннями центру «Віра в життя». Концертну програму для присутніх підготували юні волонтери зі школи з польською мовою навчання.
Схилить білі роси, птахи співучі в небеса, зеленої трави покоси, волошки сині у жита. Болем своїм з нами поділіться. Підтримаємо вас, де зможемо. Дякуємо, що ви є, що ви приходите нас послухати, що ви ділитесь з нами теплом своїх сердець.
Душевним теплом клієнти центру діляться й через свої роботи, які були представлені на виставці робіт членів клубу любителів рукоділля «Натхнення». За активну участь в житті клубу його членам вручали подяки. Їх отримали Віра Кайтанюк, Людмила Васильєва, Антоніна Леньга. Також маленькі подарунки від працівників соціальної сфери отримали і найактивніші відвідувачі реабілітаційного центру. третього грудня в Городоцькому районному центрі соціальної реабілітації дітей-інвалідів свято підготували учні шкіл нашого міста. Вихованці школи номер три виступили перед дітьми з особливими потребами із програмкою «Тепло в долонці своїй принесу». Декламуючи вірші, танцюючи та співаючи, вони дарували вихованцям центру частинку свого серця та доброти. Справжніми аматорами сцени проявили себе учні Городоцької школи номер два, учасники гуртка «Сузір'я». Вони показали українську народну казку «Язика та Хвеська». Волонтери Городоцької ж гімназії порадували дітей спортивно-розважальною програмою. Цього дня до вихованців центру завітали посадовці, заступник голови адміністрації, міський голова, представник народного депутата Олександра Герега та інші. Усі привезли чимало подарунків. Також третього грудня проходило районне змагання шахів та шашок серед інвалідів товариства «Єднання». У турнірі взяв участь двадцять один учасник. У грі з шашок жінки виявилися сильнішими, саме вони посіли всі призові місця. Змагання з шахів проходили окремо між чоловіками та жінками. Нагороджували переможців грамотами, а за призові місця – подарунками. Всі учасники турніру отримали матеріальну допомогу від Олександра Гереги.
Після заходів в реабілітаційному центрі місцеві посадовці та працівники соціальної сфери розвозили подарунки двадцятьом інвалідам першої групи. Також п'ятнадцяти інвалідам зору від міської ради була надана матеріальна допомога на суму сімсот п'ятдесят гривень, а селищною та сільськими радами продуктові набори дев'яносто чотирьом інвалідам на суму п'ять тисяч триста двадцять дві гривні та грошову допомогу чотириста шістдесяти дев'ятьом інвалідам на загальну суму шістдесят тисяч дев'ятсот сімдесят гривень. Відзначення Дня інваліда відбулися також у відділенні територіального центру відродження село Кузьмін та у стаціонарному відділенні «Доброта» село Немиринці.